Ми сьогодні з вами будемо робити одну прививочку від поліомієліту.
На прийомі у лікаря-педіатра сьогодні черкащанка Анна із семимісячним сином. Після огляду протипоказів не виявляє, тому йдуть у кабінет щеплень.
Ну, надо потерпіть.
Щепилися сьогодні вперше, бо раніше мали протипокази, каже мама хлопчика пані Анна.
Ми тільки почали, ну, в принципі, планую так. Дуже багато перечитала по цьому. Життя ж людське. Він же ж чоловік, хоч і маленький.
Зберігають вакцину в спеціальній сумці-холодильнику, каже медсестра кабінету щеплень Леся Мельник.
Це ось у нас імовакс поліо, поліомієліт, той, що робили дитинки. Це не жива вакцина. Сперва робиться нежива вакцина, а потім вводиться жива вакцина. Нежива вакцина робиться в два, в чотири по графіку, а в шість місяців, шість місяців починається поліомієліт оральний робити. Да, до чотирнадцяти років.
Синові Ростислава Черненка рік і дев'ять місяців. Сьогодні зробили перше щеплення від поліомієліту. Так готуються до дитсадка, говорить чоловік.
У нас були противопоказання, того ми не робили раніше. У нас є вже старша дитина, то ми вже якби в курсі всього.
Щеплення шестирічній доньці роблять за графіком, каже черкащанин Олексій Мамутько. Сьогодні зробили чергову вакцину.
Це здоров'я дитини. Необхідно робити всі щеплення, щоб дитинка не хворіла. І самі слідкуємо, так. І телефонують лікарі, нагадують.
Імунізувати дітей від поліомієліту починають із двох місяців. Перед цим потрібно пройти огляд у лікаря, каже педіатр Олена Гречана.
Загалом протипоказами можуть бути е, імунодефіцити тяжкі, е, може бути е, позитивний ВІЛ-статус дитини, але також е, це може бути протипоказ для живої е, поліомієлітної вакцини. Якщо це інактивована, то зазвичай це не протипоказ.
На вакцину може бути і побічна реакція. Її боятися не варто, говорить пані Олена.
Зазвичай це почервоніння в місці ін'єкції, може бути набряк в цьому місці і, можливо, підвищення температури. Якщо піднімається температура, ми зазвичай радимо знеболюючі.
Щеплення від поліомієліту захищає від тяжких наслідків хвороби, каже лікарка-педіатр Ольга Хлобистіна.
Це параліч, параліч м'язів і е, параліч м'язів рук, ніг, е, дихальні м'язи паралізуються. Від цього може наступити е, смерть людини.
Від сьогодні в Україні стартує перший етап вакцинальної кампанії проти поліомієліту. Із п'ятнадцяти тисяч дітей, які обслуговуються у першому центрі первинної медико-санітарної допомоги, більше двохсот не щеплені, розповідає заступниця директора з охорони дитинства Олена Білецька.
Єдиний метод запобігти Захворювання на поліомієліт – це вакцинація. Вакцина є в наявності постійно. Ця кампанія потрібна для того, щоб привернути увагу батьків невакцинованих дітей до до проблеми, до спалаху поліомієліту в Україні.
На цей період необхідно активно провести вакцинацію проти поліомієліту всіх дітей від шести місяців до шести років, які не отримали вчасно першу або другу, друге щеплення. Другий і третій раунди вакцинації плануються навесні. Це щеплення всіх дітей від шести місяців до шести років. Тоді вже живою поліомієлітною вакциною.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.